Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде дійсно унікальний репортаж. Сьогодні мені видалась можливість зазирнути за лаштунки школи сумо. Сьогодні я покажу вам, як відбуваються тренування зі справжнього сумо. Сумо – це типовий японський вид спорту, і сьогодні ми заглянемо за лаштунки школи сумо. Побачимо, як проходять тренування в школі сумо, яка називається Аджікава Бея. І саме в цій школі навчається українець на ім'я Данило. Хлопець сам з Вінниччини. Кожному сумоїсту, незважаючи на те, з якої країни він приїхав, дається японське ім'я. І його звуть Аонішікі. Тож, пішли подивимося, як тренуються справжні сумоїсти. Доброго дня, пане Данило.
Добрий день.
А як давно ви займаєтеся сумо?
Сумо я почав займатися десь приблизно в 6 років ще в Україні.
А скільки років зазвичай починають займатися сумо?
Я думаю, так як. Ну, звісно, я думаю, чим пораніше, тим краще, думаю. Але я думаю, так. І в 30 років можна почати займатися тут.
Тобто, в принципі, я можу зараз почати займатися сумо.
Якщо Ну, в принципі, так.
Дякую.
Думаю, але якщо хочете, ну, професіонально займатися, то я думаю, чим раніше, тим краще.
Ми щойно подивилися тренування. Тренування було неймовірно цікаве. Як часто у вас проходять такі тренування?
Ну, кожен день.
Кожен день? А скільки годин приблизно на день ви тренуєтесь?
Кожен день. Ну, ранкове тренування йде приблизно 3, 2,5-3 години. Після цього ми їмо, спимо, прокинулись і так, в зал піти покачатися або ще раз потренуватися, в принципі, доступно, але більшість один раз ранкове тренування.
Ранкове тренування, потім щоденний сон в день, правильно?
Так, після їжі.
Так. А як давно ви проживаєте в Японії?
2 роки?
2 роки.
Так.
А ви вчили японську мову?
Ну, я думаю, що не досконально, але вже, в принципі, доволі гарно розмовляю.
Дружите з японцями, з колегами своїми?
Ну так, звісно, ми тут постійно 24 на 7 разом. Тому.
Тобто у вас дійсно гарні дружні стосунки, так, в колективі.
Так. Так.
Як часто проходять змагання?
Тут 6 турнірів на рік. Один раз в 2 місяці.
Як важко українцю прорватися в японський вид спорту? Ну, сумо вважається, сумо, карате, айкідо вважаються типово японськими видами спорту.
Ну так. Є. Так.
Як важко українцю прорватися в цей спорт?
Ну, так як зараз як шкіл, де займаються сумо, близько 45, але в цій школі може бути тільки один іноземець.
Угу.
Тому доволі тяжко, того, що і дуже багато монгольських борців, так зі всього світу багато людей, тому, ну, доволі тяжко.
Дуже цікаво, неймовірно. Ми були на змаганнях рік назад, теж було дуже цікаво, а тренування подивитися було неймовірно цікаво. Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дуже дякую.
Українському борцю сумо, якого під час змагань представляють ім'ям Аонішікі, всього 19 років, а про нього вже писали статті авторитетні японські медіа, такі як Japanese Times. І поки я монтувала цей випуск, Данило виграв кілька змагань зимньої серії. Ми і надалі будемо спостерігати за успіхами українського сумоїста. А зараз ми подивимося на те, як проходять тренування сумоїстів в школі сумо, яка називається Аджігавабея. Саме цю школу представляє український сумоїст Данило на змаганнях, про які я вам розповім трошки пізніше. Кожен день сумоїста починається з кількогодинного тренування. Як ми бачимо, вправи досить специфічні, але тренування спрямоване на розвиток різних груп м'язів. Тренування відбуваються на спеціальному майданчику для сумо, всередині якого знаходиться коло діаметром 4,55 метра. Саме так виглядає ринг, на якому відбуваються змагання з цього виду спорту. Вважається, що сумоїсти почали змагатися саме на таких майданчиках, які називаються дохьо, ще у 16 сторіччі. Однак форма та розміри дохьо змінювалися з часом. Дохьо зроблений з втрамбованої глини та покритий зверху тонким шаром піску. Кордони кола для поєдинку викладені рисовою соломою, яка японською мовою називається вара. По центру дохьо розміщено дві білі лінії, які позначають стартові позиції сумоїстів на початку кожного поєдинка. Загалом, сумо – це японський вид бойових мистецтв, в якому серед двох борців під час поєдинку визначають сильнішого. Сучасне сумо поєднує в собі елементи спорту, єдиноборства, шоу, традицій та бізнесу. Єдиний одяг на борці, як під час поєдинку, так і під час тренування – це спеціальний пояс, який японською мовою називається маваші. Це цупка широка стрічка, найчастіше темних відтінків. Маваші обмотується в декілька обертів і закріплюється на спині вузлом. Якщо під час змагань маваші розмотується, то це неодмінно приводить до дискваліфікації спортсмена. У бійців високого рівня пояс маваші може бути також шовковим.
Волосся сумоїсти збирають в традиційну зачіску, яка, окрім декоративної функції, ще й має прикладне значення. Вона пом'якшує удар по потилиці, можливий, наприклад, під час падіння спортсмена. Зараз ми бачимо, як перед початком тренувальних змагань борці сумо розрівнюють підлогу спеціальними віниками. Як правило, на тренуваннях спортсмени роблять це лише кілька разів. А ось під час змагань підлогу вирівнюють віниками після кожного поєдинку, щоби по слідам на піску можна було визначити, чи торкнувся один із суперників землі за межами кола, чи ні. Загалом в сумо супротивника можна бити тільки відкритою долонею. В кожному поєдинку спортсмена, який програв, визначають за такими критеріями. Він або першим торкнувся землі будь-якою частиною тіла, окрім стоп, або ж він першим торкнувся землі за межами визначеного кола. Ось зараз ми бачимо, як сумоїсти тренуються виштовхувати супротивника за межі кола. І хоча виглядає це як просте виштовхування супротивника за межі кола, і, як здається, переможе тут той спортсмен, який має більшу масу тіла, це не зовсім так. В сумо є безліч прийомів, і я розповім вам зараз лише про декілька з них. Наприклад, прийом цукудаші. Так називається виштовхування за межі кола саме руками. А інший прийом – цукі та оші. Це кидання супротивника на спину, штовхаючи руками в тулуб. Інший прийом, який часто використовують сумоїсти, це оші-даші. Це виштовхування з кола, упираючись супротивнику руками під плечі та головою в тулуб. Інший прийом називається йорікірі. Це витіснення з кола при взаємному захваті. Тобто спортсмени здійснюють взаємний захват і витісняє один з них іншого з кола. Таким чином виграє поєдинок. Є ще багато інших прийомів, про які я можу розповісти у наступних відео, якщо це відео викличе інтерес у глядачів. Якщо придивитися, то спортсмени під час тренування відпрацьовують кожен з цих прийомів. Це тренування проходило напередодні початку зимньої серії щорічних змагань із сумо, яка проходитиме з 14 по 28 січня в Рьогоку Кокугікан в Tokyo. В сумо, як і загалом в Японії, неможливо без ритуалів. Зараз ми можемо побачити, як спортсменам спеціальними піснями та барабанними мелодіями бажають перемоги в змаганнях.
Наостанок розповім вам ще дещо цікаве. Ось так виглядає програма змагань. Її пише від руки людина, яка вправно володіє мистецтвом каліграфії. І якщо вона допустила помилку, вона переписує все заново. Звісно, це копія, але оригінал такої програми – це один з прикладів японського мистецтва каліграфії. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку на підтримку україномовного контенту. До зустрічі!